Ти думаєш, ракети – це зброя? Ні. Найнебезпечніша ракета – це система Зеленського, Йод, його Татарова, Єрмака, яка дозволяє не мати Україні ракет взагалі. Знищити ЗРК не треба авіаудару, треба просто мати Татарова. Зупинити виробництво дронів не обов'язково атакувати завод. Достатньо підпису з Банкової. У зв'язку з юридичною невизначеністю діяльність призупинити. Це і є війна нового типу. Війна, де Портнов, Зеленський, Татаров не просто гравці. Вони – архітектори саботажу. Вони не руйнують фронт напряму. Вони руйнують те, що фронт мав би підтримувати – внутрішню вертикаль, правову відповідальність, безпеку інституцій. Уяви, ти створюєш систему керування ракетами українського виробництва, відправляєш заявки на фінансування, отримуєш підтримку від міжнародних партнерів. А потім приходить перевірка. Починається кримінальне провадження. Рахунки блокуються, обладнання конфіскується. І згідно з законом все воно заморожено. Але на Банковій тиша. Бо це не випадковість, це план. Коли ти чуєш про незалежність ВПК, пам'ятай, що в ОП сидять ті, хто розуміє. Якщо Україна буде мати свої ракети, її неможливо буде контролювати. Якщо буде сильна армія, слабка Банкова стане небезпечною для самих себе. Тому тактична мета – знищити потенціал через суди, через перевірки, через антикорупційні органи, які стали молотами політичної помсти. Вся логіка держави сьогодні – це логіка самознищення. Чому Портнов боровся з НАБУ? Бо НАБУ було інструментом для виявлення таких, як він. Але Зеленський зробив інше. Він взяв НАБУ і перетворив його в анекдот. А з Татарова зробив координаційний центр всіх антикорупційних відмазок. У нас був шанс побудувати армію. Ми збудували фейкову юстицію. У нас був шанс виграти у Росії, ми втратили дрони, бо хтось не підписав дозвіл на експорт деталей. Це не випадковість, це доктрина. Доктрина контрольованої нездатності. І саме тому Портнов був критично важливим. Він не просто знав систему, він був її дизайнером. Він знав, як працює кожна кнопка, який суддя поставить підпис, який прокурор відкриє справу на замовлення, яка схема потрібна, щоб арештувати майно, і потім через АРМУ передати комусь з ОП. Це не корупція, це модель управління, модель, де закон лише текст. А сила у контролі над тим, хто вирішує, який текст застосовувати. І тепер, коли Портнов мертвий, система не зникає. Вона просто перезавантажується, бо Татаров – це Портнов 2.0. Тільки з більшим рівнем обслуговування він працює на самого Зеленського. Це вже не просто суддя з Банкової, це наглядач за системою. Всі прокурори координуються.
Всі судді верифікуються, всі медіа-атаки погоджуються. Ти бачив хоч одне розслідування проти Татарова на центральних каналах? Ні. І не побачиш. Бо Портнов міг хоча б бути вигнанцем, Татаров вже в ліжку влади. А Зеленський, він усе знає, він бачить аналітику, він підписує подання, він підтверджує призначення. Тому не розповідай мені, що Зеленський не в курсі. Він головний актор, головний координатор і головний вигодонабувач. І коли Захід запитує, чому ви не модернізуєте ВПК, відповідь проста. Тому що це не входить у план людей, які живуть за рахунок війни. Їм вигідна війна, яка ніколи не закінчується, бо тоді можна керувати всім. Виборами, грошима, суддями, ЗМІ, армією. І можна не відповідати, бо ж війна ж іде. Портнов навчив їх цьому, а Татаров закріпив. А Зеленський я поставив на це печатку національного інтересу. Це не політика, це внутрішня окупація. І поки ми мовчимо, вона розростається. Бо ракети не з'являться самі, бо армія не працює на обіцянках, бо справедливість не будується на зрадах. І якщо ти думаєш, що Зеленський просто помиляється, ти наївний. Він робить все правильно, згідно з логікою тієї системи, де він вершина, а Україна – лише фон для картинки.